Економіку – це радикальна зміна економічної політики. Сьогодні її немає. Сьогодні політика одна. Пішли голозаді до Міжнародного валютного фонду, узяли кредити, розікрали, проїли, що буде завтра, одному Богу відомо. І чим їх вертати, теж ніхто не думає. Тому що живуть одним днем і не дивляться далі свого носа. Бо думають так, я сьогодні при владі, пам'ятаєте, як ото кажуть, нацарював 3 копійки, вкрав і втік. А завтра вертати ми будемо ці кредити за рахунок підвищених податків, за рахунок скорочення робочих місць, за рахунок заробітних плат, за рахунок обезцінених заощаджень, пенсій і всього на світі. Тому ми вважаємо, що має бути радикально інша економічна політика, де ставка повинна робитися на власного національного виробника. Саме тому я їду на заводи, на фабрики, на підприємства для того, щоб своєю присутністю і своїм спілкуванням демонструвати вам підтримку цієї політики. Тому що коли уряд розказує, що їхня головна політика – це продати державні підприємства, які ще не розпродали за 3 копійки, який дурак продає, коли ціни немає. Це ж тільки задарма забрати, щоб завтра або на металолом вирізати, або потім нові олігархи з'являються. Піднять пенсійний вік, продати землю – оце їхня політика. Ми вважаємо, що політика має бути іншою. Не підвищення пенсійного віку, а створення робочих місць. Бо коли немає в людей роботи, хоч до 100 років піднімай пенсійний вік. Де візьметься та пенсія? З неба ж вона не впаде? Не впаде. До речі, в проєкті меморандуму з Міжнародним валютним фондом знову збираються підняти пенсійний вік до 70 років. До 70 років скотиняки хочуть пенсійний вік підняти. Середній вік життя в Україні 62 роки. Це так, значить, плати пенсійні внески, потім не дожив до пенсії, ногами вперед на кладовище винесли і все. Тому я категорично проти цього, і зараз, коли нам кажуть там про створення коаліції, ми виставили ряд умов, які ми пропонуємо для того, щоб ми були в коаліції. Скасування оподаткування пенсій, заборона на продаж земель сільгосппризначення, заборона на підвищення пенсійного віку для українських громадян, повернення пільгового режиму оподаткування для сільгоспвиробника. Ми вважаємо, що це ключові питання для того, щоб наша економіка працювала. Тому що я не знаю жодну країну в світі, яка за рецептами Міжнародного валютного фонду стала успішною. Сировинні країни, країни третього сорту, країни, які живуть за рахунок сировини, да, я знаю. А успішних країн, високотехнологічних країн, де наука на високому рівні, де IT-технології на високому рівні, де модернізоване виробництво, таких країн я, на жаль, не знаю. Може, хто знає, хай мені підкажуть.
Тому що всі ці рецепти, вони ведуть тільки до одного, щоб висмоктати звідси останні ресурси і на цьому до побачення. А потім казатимуть: землю віддай і все інше віддай, щоб вернути ті кредити. От зараз ми говорили, розказував директор про модернізацію, про конверторний цех, який збираєтесь будувати, план будувати замість Мартена. 1 мільярд 200 мільйонів доларів вартість проєкту. Де взяти кредити? Хто їх дасть? Коли політична нестабільність, економічна нестабільність. Наші кредити в банку 30-40% річних, і Гонтарева розказує, що вона подолала інфляцію. Да, подолала. Висмоктали всі гроші вурдалаки з економіки. Що таке гроші? Це як кров. Ти кров з організму людини висмокчеш, все, вона помре. Гроші вилучили дешеві кредитні ресурси, все, економіка не працює. Тому я вважаю, що ключове як для підтримки металургійної галузі, так і для економіки загалом, це дешеві кредитні ресурси і масштабні інфраструктурні проекти всередині країни. Тому що якщо ми будемо будувати дороги, житло, інші масштабні проекти, це означає, що буде попит на метал і на суміжні підприємства, які разом із вами працюють. Ми за рахунок експорту не виживемо. Тим більше ми бачимо, сьогодні ринка Китаю фактично немає. Він трансформується. Ринок Ірана, який після санкцій, здається, відкривається, але святе місто пусто не буває, там уже французи, там уже росіяни, там уже американці. Ринок Індії, на жаль, не такий би, як хотілося. Європейський ринок – це взагалі порнографія. Квоти нам дали ті на постачання продукції. Я питаю, який дурак підписував ті квоти? 4 тисячі тонн вівса на рік, 20 тисяч тонн цукру на рік на ринок Європейського Союзу. Ми вичерпали цю річну квоту за місяць. Тому ми наполягаємо на тому, щоб сьогодні переглянути ці квоти, збільшувати їх. Якщо ми можемо постачати мільйон тонн цукру, чому ми його постачаємо 20 тисяч тонн? Яка це квота? А вони до нас можуть завозити без мит і без квот. Все, що завгодно. В тому числі прямо в угоді написано товари вторинного вжитку, ширпотреб. Без мит і без квот. Ви ходіть у нашому секонд-хенді, а ми нічого туди продати не можемо. Зараз Росія проти нашої металургійних підприємств галузі запровадила загороджувальні мита 5%, да? Чи 15%, там залежно від 5 до 15, залежно від товару.
Да, від 5 до 15.
Я вважаю, що ми маємо діяти симетрично для того, щоб захищати внутрішній ринок. Закінчуючи свій виступ, бо ви знаєте, що я можу з вами до ранку спілкуватися, мені є про що вам сказати, і головне, що мені є бажання це. Я хотів би зараз Надати слово Віктору Галасюку, щоб він коротко окреслив план дій у питанні промислової політики, економіки, до того, що я сказав. На закінчення я хотів би свого виступу сказати, що для